Росія вербує українських дітей для терактів. За грошову винагороду змушують спалювати військову техніку та виготовляти вибухові пристрої.
Основна мета теперішніх наших зустрічей з підлітками саме попередити їх про випадки вербування дітей спецслужбами і випадки, коли діти потрапляють в нестандартні ситуації, коли їм пропонують легкий заробіток саме шляхом перенесення різних підозрілих предметів, які в подальшому детонують або ж тягнуть тяжкі наслідки. Окрім того, ми ознайомлюємо дітей з професією, професією вибухотехніків, професією кінологів, професією взагалі поліцейського, які напрямки діяльності є в Кременчуцькій поліції, поліції Полтавської області.
Водночас війна залишає по собі чимало вибухонебезпечних предметів – снаряди, міни, гранати, які можуть вибухнути у будь-який момент. Попереджувально-роз'яснювальна робота з дітьми ведеться постійно.
Нас залучають до вилучення вибухонебезпечних предметів, таких як гранати. Також можуть зустрічатися підозрілі предмети. Предмети замасковані під саморобний вибуховий пристрій, якась коробка, з якої можуть прослухуватися бій годинника, або будуть торчати звідти електричні дроти і мигати лампочка. То ні в якому разі при виявленні таких предметів не потрібно їх чіпати руками, а потрібно повідомити про дану знахідку до поліції.
Металеві предмети незвичної форми, покинуті речі, коробки, іржаві або нові боєприпаси, павербанки, дроти, що стирчать із землі, та навіть термопаки від соків. Усі ці предмети мають насторожити, кажуть вибухотехніки, і одразу навчають, як діяти у таких випадках.
Почастішали випадки, що зустрічаються Б П Л А ворожі, розвідувальні, так і бойові. Вони залітають до нас на територію, і тут або їх військові збивають, або вони заглушені ребом падають, і такі предмети ви також можете зустріти. При виявленні таких предметів Б П Л А ні в якому разі не потрібно їх чіпати руками, бо вони можуть вибухнути, коли до них підходити або якісь маніпуляції робити. Потрібно дотримуватись заходів безпеки. Безпечна відстань при виявленні будь-якого підозрілого предмету сто метрів на відкритій місцевості та п'ятдесят метрів в будівлі.
Неабияку зацікавленість у підлітків викликала і робота криміналіста. Скористалися унікальною можливістю зробити відбитки пальців та оглянути криміналістичну валізу. Пошуковий пес Джек вже традиційно став родзинкою зустрічі. Кінологи розповіли, до яких завдань залучають чотирилапого колегу. Уникати небезпек та приймати свідомі рішення – ось що виніс із сьогоднішньої зустрічі Роман.
Мені сьогодні дуже сподобалась наша зустріч тим, що нам показували дрони, там, показували, як роблять відбитки пальців, Ми подивились е, на дрон, е, послухали вибухотехніків, под- <laughs> подивились на собак, на собаку. А, ну, мені дуже сподобалось, у мене дуже добрі враження насчет цього.
Говоріть зі своїми дітьми про небезпеки та можливі наслідки. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.